Вважаю, що нам потрібно посилення стосунків з Америкою саме в цей момент на рівні двосторонніх стосунків з різними штатами, урядами, там, губернаторами різних штатів, з на рівні американського суспільства з американськими журналістами. Там зараз в Америці має бути велика кількість українців, ветеранів війни, українських дипломатів. Представників українського парламенту, усіх фракцій, безумовно, які кажуть, що ми єдині в захисті наших інтересів, що це не Зеленський поганий один, посварився просто з Трампом, що це ми всі відстоюємо першу певні програму, певні пункти. І нам потрібна ваша підтримка американського народу. Нам потрібно говорити, щоб американці також нас, громадяни, підтримували, виходили на мітинги. Щоби в засобах маси інформації були постійні інтерв'ю, постійні інформаційні приводи від українців. Це треба системно робити, а не робити таку е, дрібну і безглузду монополію, як це офіс намагається. Тут один офіс намагається 5-6 менеджерів керувати всією Україною, і вони хочуть там два менеджери ведуть перемовини з усім світом, е, з десятками країн одночасно, з Америкою. Ну, це...